восьме травня, четвер, наш улюблений кармічний день. Сьогодні він може бути трохи напруженим, бо рішення, які будуть прийматися, не завжди будуть вам подобатись, або подобатись тим, в чию сторону ви їх приймаєте. Люди можуть бути доволі різкими на слова, закатувати очі і намагатися доводити свою правоту. Але не переймайтеся, якщо попадете на таких. Просто пам'ятайте, що приходити зі своїми правилами в чужий дім, особливо якщо вам щось потрібно, не найкраща стратегія сьогодні. Цей день – дзеркало Всесвіту, яке відбиває наслідки ваших виборів. І якщо вчора ще можна було щось не побачити, хоча в цьому місяці ми будемо прозрівати майже кожного дня, сьогодні світ каже: ось, дивись, це ти створив. Спостерігайте за тим, що та хто приходить у ваше життя, та що і хто йде. Для тих, хто в парі, сьогодні може виникнути потреба розставити все по місцях, але не поспішайте з вироками. Якщо ви давно тягнете дисбаланс, зараз він покаже себе в повний ріст. Вирішення не через критику, а через повагу до істини один одного. Для тих, хто без пари, день дзеркал. Хтось може з'явитись не просто так. Це не випадкова зустріч, а кармічний відгук. Задайте собі питання, чому ця людина з'явилася в моєму житті, що вона показує мені про мене. Іноді кращий вибір не діяти одразу, а спостерігати, що розкривається. Сьогодні можуть бути судові справи, документальні підписи, юридичні консультації, розбір архівів, аналіз витрат, перерахунок бюджету, повернення боргів, отримання компенсацій, переоцінка звичок, вибір між двома житловими рішеннями, суд між родичами або ділення майна, випробування на чесність у побуті, хто скільки вклав і що отримав. Також день, коли можуть проявитися старі обіцянки або борги. Заплановані справи, які давно тягнуться, сьогодні можуть вирішитись. Отримання рішення від авторитетних осіб, оплата по боргам, комунальних послуг та кредитів. В негативі дня жорсткий розрив, який стається не тому, що вже час, а через емоційне рішення. Спроби зберегти те, що вже мертве, замість відпустити з повагою. Страх змін, відмова бачити нові можливості. Образа на життя, чому це відбувається зі мною і скільки можна. Білі через те, що змінити вже неможливо. Сьогодні обирайте баланс між елегантністю і комфортом. Кольори білий, сірий, пудровий, зелений та глибокий синій. Це день, коли ви не зможете не знати. Все стане на свої місця по справедливості. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими, ставте мені вподобайку, а я бажаю вам прекрасного четверга та гарного дня!